Ось так починається ранок у Східниці, друзі. Прекрасна сонячна погода. Дощів сьогодні не обіцяють. Нагадаю, що я відпочиваю в приватному будинку LOFT HOUSE. Вже сьогодні третій день я на відпочинку. Знову чудово виспався, чудова ніч була. Зараз підемо поснідаємо. Плани сьогодні грандіозні. Хочу походити трішки по Східниці, потім на 11 годину маємо СПА-центр, потім потрібно буде десь пообідати, повечеряти, ну і ввечері обов'язково буде культурна програма. Подивіться, який гарний ранок, гарний карпатський ліс, неймовірно. Ну, єдине, що на вулиці лише плюс 17. Плюс 17, але добре, що немає дощів. Сьогодні дощів немає, завтра також не буде і до кінця тижня ще й потеплішає. Дуже гарно звідси виглядає Східниця. Видно оці всі карпатські ліси. Подивіться, скільки там готелів, будиночків набудовано дуже багато. Вже 9:00 і ми, друзі, йдемо з вами на сніданок. Знову мені цікаво, що там сьогодні. Йдемо, все покажу, розкажу. Поснідаємо і потім підемо ще в місто. Хочу пройтися Східницю, можливо, десь до джерела якогось зайдемо обов'язково. Я ж обіцяв вам, що ми будемо ходити також і буду показувати джерела. І хочу нагадати, друзі, що під цим відео і кожним наступним, яке буде про цей будинок LOFT HOUSE, в описі під відео залишаю офіційний сайт цього будинку, інстаграм-сторінку і також контактний телефон пані Світлани, адміністратора цього будинку, кому цікаво. Думав, вчора в Осонні Карпати нам вдасться позасмагати, але дуже холодна погода була, вітряно і там відкритий теплий басейн, все класно, але було дуже холодно, тому вирішили сьогодні йти в Крона Спа. Ось тут, бачите, інформаційне табло, сніданки, обіди, вечері, в якій годині і що планується. Ось тут у нас, бачите, обідня зала. Все дуже красиво, стильно, по-дизайнерськи. З приємним запахом, цікавою музикою для сніданку. Ось такі збалансовані цікаві сніданки. І вчора, коли я поснідав, то їсти захотілося аж десь в 16:00, друзі. Ще зараз принесуть комплімент від шефа, цікаво, що це буде. Ось поснідаємо і в місто. Ще приблизно година до спа-центру, і, друзі, я вирішив пройтися курортним парком Пантелеймона Цілителя. Ось тут, бачите, є фотозона, я люблю Східницю, зробити для собі селфі. Подивіться, які тут неймовірні краєвиди, а аромат квітів стоїть неймовірний. Ось там вдалині видно панорама, відпочинковий комплекс, нижче видно Київську Русь. Бачите, практично всі гори забудовують. Дуже багато будинків, приватних, готелів, різних віл, санаторіїв.
Мені тепер здається, що у Трускавці менша кількість готелів, ніж у Східниці. І будується ще, бачите, ще один новий, великий. В минулому році відкрилися якраз LOFT HOUSE, там, де я відпочиваю, Східниця Апартель і також А-готель при в'їзді у Східницю. Сьогодні, я думаю, що ми там будемо обідати або вечеряти точно, друзі. У будинку LOFT HOUSE я замовив тільки всі сніданки кожний день і буду вам це все показувати, а вже обідати і вечеряти будемо в різних місцях. Хочу показати вам побільше інформації і, відповідно, будете знати, де смачно, куди варто сходити. А ми з вами, друзі, прогулюємось курортним парком Пантелеймона Цілителя. Зараз, бачите, які тут прекрасні стежки. Неймовірна красота, природа. Дуже багато людей тут гуляють, прогулюються. Тут є також в парку, зараз ми підійдемо ближче, є тут капличка Пантелеймона Цілителя. І в парку є тренажери, і є також дитячий, ну, спортивний майданчик і дитячий майданчик. Ви запитували мене десь неодноразово в коментарях, де в Східниці можна, ну, з дітьми посидіти там, де є дитячий майданчик. Один із них є в парку Пантелеймона Цілителя, а другий є навпроти церкви Петра і Павла, зразу за річкою. Ну і ще, де буду бачити в Східниці, я вам обов'язково все покажу. Подивіться, неймовірні краєвиди. Дуже багато лавочок встановлено в цьому парку, і люди просто сидять, спостерігають, ну, дихають свіжим повітрям. Ось тут якраз капличка, і біля каплички також, бачу, сидять люди. Тут є на що подивитися. А ще хто має з собою бінокль, можна взяти з собою. Тут дуже класно можна посидіти, порозглядати ці всі цікаві готелі, санаторії. Ось так виглядає капличка. Люди дуже часто сюди приходять, моляться. Парк отримав свою назву 9 серпня 2013 року в день пам'яті християнського святого Пантелеймона Цілителя. Люди моляться Пантелеймону про порятунок і про здоров'я важкохворих. У парку є два джерела, це джерело номер 15 залізистої води і свердловина номер 357 із нафтусею. Зараз ми туди, друзі, якраз і підемо. Ось тут, бачите, є спортивний майданчик, люди займаються спортом. Хтось, бачите, займається з дітьми, грають в шахи. Цікавий майданчик для дітей і для дорослих.
Тут, якщо спуститися вниз до джерела номер 10, є амфітеатр, де проводяться фестивалі «Східницьке літо», також різні концерти. Минулого року проводили два концерти. Це один був на престольний праздник Петра і Павла, виступав Степан Гіга, а потім десь в серпні приїжджав гурт «Столиця», також цікавий концерт. Я, до речі, був на цьому концерті, відео є на каналі десь. Бачите, діти після сніданку також прогулюються курортним парком Пантелеймона Цілителя. А ми вже, друзі, підходимо до джерела. Спочатку свердловина номер 357 з нафтусею, а там метрів 30, можливо 40, знаходиться джерело номер 15. Зараз я покажу спочатку одне, а потім підемо до іншого джерела. Бачите, по всьому парку встановлені також годівнички для білочок і різних птахів. Вчора ми були біля сувенірного ринку в казковому лісі, там одночасно побачили зразу дві білочки. Тут поки що ні одної. Бачите, мінеральна вода по типу нафтуся. Вживати за призначенням лікаря. Бачите, тут немає черг. Джерела облаштовані таким, бачите, накриттям. Виглядає як бювет мінеральних вод, а джерело номер 3, до якого ми вчора ходили, взагалі не облаштовано. Там, ну, знаєте, таке виглядає дике, просто вода тече із-під землі, і там дуже велика черга. Тут черги чомусь немає. Хоча також ранок, так як і вчора був. Неймовірна природа тут, подивіться, які смереки. Так, і зараз від свердловини 357 йдемо до джерела номер 15. Тут, до речі, недалеко колишній санаторій Гуцулка, хто знає. В минулому році, коли я тут був, була дуже сильна спека і було тут багато людей у цьому місці. Тут є, бачите, так, ну, такий бювет під накриття зробили, є там лавочки, і тут досить класно сидіти. Знаєте, з лісу йде така цікава вологість, гарне свіже хвойне повітря, шум води, шум лісу, спів пташок, неймовірно заспокоює, знаєте, нервову систему, це, знаєте, такий як бальзам на душу. Зараз ми вже, друзі, спустимося до джерела номер 15 і вже, думаю, після цього поїдемо зразу в СПА-центр. Тут також красиві краєвиди, бачите, видно річку. І навіть по кольору річки видно, що дійсно тут джерела з залізистою водою. У Трускавці такої немає. І ви бачите, що всі джерела безкоштовні.
Ось тут написано джерело номер 15, мінерально-лікувальна вода типу залізиста, мінералізація її і також тільки за призначенням лікаря. Подивіться, яке цікаве місце. Хтось таке придумав. Класно, до речі. Можна заховатись і від дощу, і від спеки. Ну, мається на увазі від сонця. Ну що, друзі, ми в відпочинковому комплексі Крона Спа. Неймовірно великий басейн на вулиці з теплою водою. Ну і також є басейн такий самий всередині. Є тут велика кількість різних саун, хамамів, джакузі. Бачите, скільки лежаків. На вулиці прохолодно, вода тепла, знаєте, в басейні, але хочеться тепла. І ми прийшли всередину. Джакузі неймовірне. Неймовірно тепла вода, приємно тут знаходитись. Все також ідеально чисто, класне місце. Ну, рекомендую, друзі. Тут на другому поверсі також є сауни. Арома сауна тут є. І дивіться, як це все звідси виглядає. І я собі замовив тут з дружиною чайну церемонію і салат із фруктів. Дуже все мені тут подобається. Неймовірне місце. Якщо хтось колись вагався, то я рекомендую. І хочеться повертатися сюди ще і ще. Ось тут, бачите, фітобар. Цікаве місце. Ось такий салат, бачите, такий чай нам принесли. Дуже смачно пахне. Ну, після спа-центру я вже захотів пообідати, і я, як обіцяв, ми приїхали в бістро А-готелю при в'їзді в Східницю. Тут, друзі, до речі, шведський стіл, набираєш все, що хочеш, ціна 45 гривень за 100 грам. З дружиною ми набрали на 435 гривень. Бачите, обіди вечері нам обходяться тут по різних бістро, ресторанах в районі 450 гривень на двох. Звісно, якщо ще в барі брати там якесь зігріваюче, то вийде трішки дорожче, але я за кермом, так що ціна ось така. Стильне, сучасне місце мені подобається, я думаю, що ми сюди обов'язково прийдемо ще або завтра, або післязавтра. Місце цікаве, друзі. Після обіду і після спа-центру ми прийшли в номер. Сьогодні, друзі, третій день, і в нас, сказали, що тут буде прибирання, будуть міняти постіль, рушники і все так. Подивіться, все ідеально чисто, все прибрано, гарно, красиво, з приємним ароматом. Цікаво, що, бачите, 2 дні пожили і вже прибирання і Зараз подивимось у ванній кімнаті. Так, також свіжі рушники, бачите, папір поставили новий. Ну, все класно. Все мені подобається із класним ароматом. Ми приїхали трошки відпочити, а потім ще, обіцяю, має бути культурна програма. Неймовірно, друзі, я після спа-центру і обіду прийшов в номер і заснув десь більше, ніж на 2 години. Зараз вже, бачите, вечір, і, як я й обіцяв, ми приїхали сюди знову у Любокрай, колиба Східницька, тут, де є повстанська криївка. Саме перше відео ми тут були, і я ж сказав, що тут ввечері концертна програма, так що приїхали сюди на вечерю.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо в купонці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, за лайки, які ви ставите, і за те, що дивитесь канал Truskavets Travel. Завтра, думаю, вже буде четвертий день, буде ще цікавіше. Плани знову грандіозні, погода має бути класна, так що всім, друзі, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!